Літо, спека, і ти шукаєш порятунок. Сьогодні тестую настільний вентилятор з зволожувачем з AliExpress. Чи справді він працює, чи це просто черговий гаджет? Огляд, тести, цифри, все як ти любиш. Тож давай перевіримо разом. Погнали! Другий місяць літа. Вже починається спека, тож пора обирати для себе вентилятор. Сьогодні маю ось такого героя відео, який і дує, і зволожує. Я шукав саме точкові вентилятори, і у цьому відео я розповім детально чому. Тож робимо прохолодні напої і поїхали охолоджуватися. Це точкові вентилятори, які ви ставите біля себе і які вам роблять трохи прохолоди саме у вашій робочій зоні, біля вас. Це не ті вентилятори, які ставлять, щоб охолодити все приміщення. Але якщо ви таких поставите 2 чи 3 у різні кути, зробити протік повітря і вивід його з приміщення, то вам однозначно стане легше у ці спекотні дні. Чому я не купляю один великий класичний? Минулого літа блекаути були саме літом, тому мені потрібні дрібні точкові вентилятори, які я можу живити від павербанка. Цю схему я перевірив минулого літа, вона працює. Якщо у воду ви будете додавати кригу, то ефект зволоження буде ще краще, а якщо ви це зволоження правильно направите іншими вентиляторами у бік видуву з приміщення, то гарячий воздух разом з вологою буде виходити і трохи знижувати температуру робочої зони. Коробка трохи прим'ята, але бувало і гірше. На товар це не вплинуло, бо пластик там в цілому міцний. Як можна побачити по коробці, перед нами портативний міні-вентилятор з функцією зволожувача повітря, LED-підсвіткою, таймером. Ще як бонус є функція пахучки. У цьому відео я буду показувати варіант саме білого кольору, хоча маю ще і зелений також. Йдуть вони в 4 кольорах. Зверніть увагу на специфікацію. Я брав потужнішу версію на 10 Вт. Вона трохи дорожча, але дує значно краще. З іншого боку, трохи порад, а саме порада не використовувати воду з-під крану, бо зволожувач заб'ється. Також порада звернути увагу на вихідну потужність пристрою, до якого ви підключаєте вентилятор. Вона повинна бути більше 2 ампер, а деякі ноутбуки і павербанки мають меншу, тому вентилятор буде працювати не на повну. Я вам покажу потім, як це виглядає. Третя порада – це якщо на отворах для зволожувача будуть краплі води, то струя може піти з затримкою, почекає, поки крапля впаде. Цей тип вентилятора на AliExpress дуже популярний, вони йдуть у різних розмірах і інколи відрізняються дизайном кнопок, але в цілому мають один і той самий функціонал і якість пластику. Вентилятор приходить у зібраному вигляді, можна наливати води і використовувати. За свою ціну це досить функціональний вентилятор.
Йде у такому кульочку. Всередині інструкція, кабель Type-C. Інструкція детальна і кольорова, все зрозуміло, якщо знати англійську. Але я вам все покажу в деталях. Одразу бачимо, що зекономили на якості пластику. Він хоч і міцний, але не преміум сегменту. Таке враження, що взагалі з переробленого пластику. Вентилятор має приємну підсвітку з різними кольорами. Кожна функція вентилятора має три режими, і ми це будемо бачити світовою індикацією над кожною кнопкою. Ще ось така ручка з імітацією шкіри. Виглядає приємно. Прироблена міцно. Позаду вихід на Type-C. Позаду вентилятора на кришці бачимо наліпку зі специфікацією. Коли берете на AliExpress, уважно читайте специфікацію, бо бувають на вигляд такі самі, але слабкіші по потужності. У них буде третя швидкість, як в нас друга. В цілому зібрано плотно, нічого не скрипить і не люфтить. Великий поворот кута нахилу пропелера. Ось тут розміщена плата керування, і вона гарно ізольована окремим пластиковим контейнером для води. Спочатку в нас іде кнопка вентилятора з трьома швидкостями. Далі йде кнопка зволожування, яка у трьох режимах з п'яти отворів випускає пар, включення підсвітки з перемикачем кольорів і таймер. Ось ці сопла для пару мають один мінус, і він буде залежати від вашого рівня удачі. При роботі сопла випускають пар і потрохи збирається конденсат у вигляді крапель води. З часом вони починають трохи капати на сам вентилятор. І от тут як вам пощастить. Ось цей в мене не сильно виділяє вологу, а от зелений більш інтенсивніше, і якщо він працює довго, то може бути маленька калюжа. Тож послідкуйте за своїм, наскільки він в вас виділяє конденсат і чи не тече багато з сопла. Відповідно, не треба його ставити на поверхню, яка боїться вологи, краще підкладіть щось вологовпитуюче. Ось це місце з замочком, це для пахучки. Кладете впитуючий спонжик, краплю парфюма і зачиняєте кришкою, і буде дути повітря з приємним ароматом. Головна кришка теж знімається, і у вас є доступ до вентилятора, щоб його почистити. Ось тут можна відкрутити, і там буде доступ до дрота, який іде до мотора. Пропелер теж знімається, і у вас вже доступ до мотора.
Треба тільки відкрутити пластиковий захист. Мотор тут самий звичайний, щітковий. Ось трохи дріт видно, який йде безпосередньо до виходу Type-C та на плату. Пропелер та кришку можна легко помити окремо. Збирається це обратно так само легко і швидко. Головне кришкою попасти в пази одразу. Мені пощастило з довжиною зарядного кабеля. Вона аж 80 сантиметрів. Знаю, що кладуть інколи дуже короткі дроти. Нагадаю, що виробник вказує на потужність павербанка не менш 2 амперів. В мене є ось така павербанка Xiaomi на 2 ампера. Тож нам підійде. Давайте добавимо води і подивимось, як він працює. Нагадую, що заливати треба саме очищену воду. Спочатку спробуємо від павербанка. Вмикаємо зволожувач. У першому режимі пар йде з центрального сопла. У другому режимі йде з трьох. Сопла періодично треба протирати, щоб не образовувався наліт і сопло не забивалося. З очищеною водою це буде нечасто, але профілактично протирати і слідкувати треба. І у третьому режимі пар іде вже зі всіх. Ви можете побачити, що в мене одне саме центральне сопло зараз не йде розпилювання. Це саме так виглядає, коли трохи забилось сопло. Треба почистити. Інші чотири працюють як треба.
При роботі сопла випускають пар і потрохи збирається конденсат у вигляді крапель води. З часом вони починають трохи капати на сам вентилятор. Якщо змінювати кут нахилу вентилятора і буде трохи капати конденсат від зволоження, нічого страшного, головне, щоб він саме не тік. І от тут як вам пощастить, ось цей в мене не сильно виділяє вологу, а от зелений більш інтенсивніше, і якщо він працює довго, то може бути маленька калюжа, тож послідкуйте за своїм, наскільки він в вас виділяє конденсат і чи не тече багато сопла. Вмикаємо першу швидкість вентилятора, трохи змінимо кут нахилу. Можна побачити, як дує і зволожує вже нам у бік камери. Вмикаємо другу швидкість, третю. В такій комбінації, коли у вас і третя швидкість вентилятора, і третій рівень зволожування, моєї павербанки на 2 ампери вже не вистачає, і це можна почути по звуку, що оберти трохи не дотягують, чим коли працює від мережі. Тому вам потрібна трохи потужніша банка, щоб працювало прямо на максимумі. Ну, як і порадив сам виробник на коробці. Ну і в мене ця павербанка вже дуже стара, що теж впливає. Тепер візьмемо тестер і подивимось, скільки у нас споживає вентилятор вже наглядно у цифрах. Вмикаємо перший рівень зволоження. Бачимо споживання 0,21 ампера. Другий рівень зволоження. І споживання вже 0,46 ампера. Напруга при цьому просіла до 4,5 вольта. Третій рівень зволоження. Бачимо споживання 0,70 ампера. І напруга ще більше просіла. Тепер протестуємо споживання саме вентилятора. Перша швидкість 0,36 ампера і напруга просіла до 4,73 вольта. Друга швидкість – споживання 0,52 ампера. Напруга просіла до 4,51 вольта. Третя швидкість – споживання 0,77 ампера. Напруга просіла до 4,22 вольта. А тепер вмикаємо все разом зі зволожувачем. Перша швидкість, друга швидкість, На максимальних налаштуваннях споживання 1,26 ампера. Але напруга просіла вже до 3,72 вольта. Тому і вентилятор не вивозить максимальні оберти. В мене стара павербанка, дуже стара, тому вона вже такі вечірки не вивозить. Але споживання заміряти дала. Давайте тепер спробуємо від розетки, ось з таким блоком живлення. Нам його точно вистачить. Якщо вам відео корисне, допоможіть мені розвивати канал. Підпишіться, поставте вподобайку та дзвіночок. Вам не важко, мені допомога. Починаємо зі зволоження. По тій самій схемі, що і минулого разу. Зараз максимальний режим зволоження. Цифри ви бачите. Додаємо вентилятор. Перша швидкість. Друга швидкість. Третя швидкість. Напруга трохи просіла. Вентилятор не скидає потужність обертів, працює як треба. Не сильно шумить. Зараз дам вам послухати. Як бачите, від мережі та середнього блока живлення вентилятор на максимальних працює як треба. Тож моя павербанка з ось такими цифрами вже не вивозить його на максималках. Але, повторюю, вона вже в мене стара. А тепер давайте візьмемо ось такий зажим з плотним папером і подивимось, як воно дує. Дистанція хай буде 45 см, щоб все було у кадрі. Перша швидкість. Для комфорта це замало. Друга швидкість – щось середнє. Якщо він буде стояти близько на столі, то, можливо, вистачить. А ось третя швидкість – це саме воно. Комфортно і для прохолоди при роботі, і трохи навіть далі можна поставити з запасом, як вам вже комфортно, і відповідно, яка спека у приміщенні. Ось трохи далі ставлю і нічого не змінюється, дивлячись на папір. Тому друга швидкість – це якщо ви плануєте його близько ставити, а третя – це якщо треба подалі. Ось так воно працює наповну. Зі зволоженням, з регулюванням кута нахилу і направлення потока воздуха. Одним словом, можна налаштовувати, варіантів багато.
Поки знімав, за вікном вже трохи темніше, тож давайте я вам покажу підсвітку. Маємо ось таку приємну м'яку підсвітку. 7 кольорів, але за вікном ще не зовсім темрява, тож пізніше вона буде ще яскравіше світити. На фоні зволожувача виглядає красиво. Отже, підсумуємо. Плюси: компактність, портативність, функція зволоження, приємна підсвітка і таймер. Мінуси: пластик не преміум якості, сопла можуть капати, потрібна чистка і використання очищеної води. Цей вентилятор ідеальний для тих, хто хоче бюджетно освіжитися на робочому місці або в спальні без кондиціонера. Не раджу тим, хто хоче охолодити велику кімнату або чекає дива у вигляді сильного кондиціонера. Отже, тепер ви знаєте, чи вартий цей настільний вентилятор своїх грошей. Також хочу зробити акцент на тому, що це дешевий товар, тому і ризиків більше. Мені один приїхав з браком, погано працював мотор і мені повернули гроші. Мотори там самі звичайні і дешеві, щіткові, тому їх ресурс не дуже великий. Але ще один такий в мене вже відпрацював минулий сезон інтенсивно. Посилання на товар залишаю під відео. Переходьте і дивіться самі. Якщо хочете більше таких оглядів і порад, просто натискайте на відео поруч. Там я вам розказую про цікавий конструктор освітлення. І не забудьте підписатися. Це допоможе мені робити ще більше корисного контенту для вас.